Прийняття себе – ще один приклад із прийняттям себе. Сіла я робити таку рутинну роботу і, звичайно, думаю, потрібно робити так, як треба, як для когось. І знову ж таки, це не прийняття себе, це роблю я не для себе, а для когось. І коли я це усвідомила, то я почала робити так, як для себе. Не на одну карточку, е, цей один, один, одну сторіночку великими літерами, як то кажуть, такий стандарт, така правильність. Ні, друзі, я зробила тридцять, чи скільки тут їх є, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ятнадцять. І ви собі уявляєте, це я зробила не для когось, а для себе. І цей навик робити не так, як для когось, а для себе, це дуже важливий. І попри те, що я роблю таку рутинну роботу, виникає відчуття, блін, трата часу, IVANNA ДЮК, що ти робиш, ти що? Та ти нічого в житті не досягнеш, якщо будеш такою фігньою займатися, розпечатувати запитання про те, як, наприклад, пройшов день, запитання коучингові, запитання по ен ел пі, запитання, запитання, запитання. Але, друзі, я знайшла собі роботу. Дивитись на сонечко, воно просто мені обігріває, обіймає моє обличчя вітаміном де три, щедро заливає. І, звичайно, Богородице Діво, радуйся. Увага, що моя не зайнята, я можу думками, тому що це рутинна робота, мені тільки потрібно обрізати справа, зліва, зверху, знизу, зменшувати і все. Це не потрібно уваги. Все, я як, як то робот, робот виконує цю роботу, а мозги моляться. Я відчуваю увага моя, увага до, для Бога, для Богородиці Ісусика Христа за те, що дає мені такі щедрі дари, джі пі чат, джі пі ті-чат, який мені допомагає це відшукати, заскрінити і роздрукувати для свого щастя. Друзі, велика праця, це важко зробити, не знаю, хто з вас на таке готовий йти, але воно дає шалено великий результат. Коли я розпечатала скільки запитань, чуть не сто п'ятдесят чи скільки запитань, їх є дуже багато, але вони вже у мене є. Розумієте, я можу їх дати і сестрі прочитати, і вже буде збільшуватися комунікація, тому що ми хочемо ріст комунікації, ріст відчуттів точніше. Але це неможливо, якщо у вас не буде красивого, різнобарвного, емоційного спілкування. А воно може лише тоді бути, коли ви розумієте чітко на емоціях, як називається кожна з емоцій, і плюс маєте різні види запитань, щоб зв'язуватися з кимось, необхідно щось людини запитати. Неможливо мати комунікацію, нічого не запитуючи. Ну що? Ви скажете, гарна погода. Це не запитання, це не спонукає людину до активності, до вникання в розмову з вами. Тому, друзі, нехай ось це дерево роду, яке є на землі і під землею, тому що ми ж то є корінням і в глибину, і назовні, тобто ми зараз в матеріальному живому світі, а є ті, що в Царстві Небесному, нехай Бог дає їм подяку велику, милосердя і прощення за всі гріхи, які вони вчинили вільно і невільно, тому що вони наш корінь.